Народ, всім привіт! Ні, не так. Шановні, всім привіт! Ви на каналі Denys Sukharenko і я, Denys Sukharenko. І сьогодні, як обіцяли, будемо дарувати подаруночки, часи. Ми з Бодькою прочитали всі коментарі, коментарів було там дуже мало, такі там і про бомжаров були коментарі. Коротше, за такі коментарі я точно дарити часи не буду. Мені сподобався один коментарій, такий самий здоровий, від Юри Мазура. І Юра Мазур отримує цей подаруночок, ці часи. Зараз я вам їх покажу вже в реалі, як вони виглядають. А то в прошлый раз показували в этом, на фоточках. Отак виглядають ці часики.
Йо-моє.
Зараз е, падаємо. Нравится? Себе хочеш, Бодя, чи що?
І по-багатому.
По-багатому. Вони прям такі масивні, короче, на моїй руці вони дуже сильно здорові. <laughs> Так, і що? Падаємо зараз в тачку, дзвонимо йому. Так вийшло, що Юра Мазур, кстати, кстати, Юра Мазур працює у нас на заводі, там, де я працюю, там, там де працює Бодя. Ну так вийшло, що у нас на каналі тільки там сто вісімдесят підписчиків, і він являється самим таким нашим е, конкретним под- подписчиком.
За, за, затятим подписчиком, затятим коментарі писателем.
Да, і він завжди нам каже, що ми красавці, молодці, що ми продовжали.
<laughs>
Ми так і робимо. І дуже приємно нам лично буде вручити йому ці часи. Да, Боденька?
Да, конечно.
Сделать мужику приятно. Він такий, ну, добрий-добрий. От прям чесне слово, добрий чоловік. До нього підходиш, аура така позитивна, що прям хочеться з такою людиною общатися. І вже накануне, так сказати, Нового года буде йому такий невеличкий подаруночок. Я думаю, буде приємно.
Ну і супер. Падаємо в тачку.
Все, падаємо в тачечку і дзвонимо йому.
Давай.
Слышь, Бодя, есть, короче, два варика. Можем его высадить, так как мы его типа начальники, да?
Ну.
Можно сказать, можем позвонить, сказать: Юрий, там, як Макарек, надо серьезно по- побазарить по поводу работы, типа, что там, ну, на измену, короче, мужика высадить. Либо сразу скажем, что этот, э, ты выиграл там туда-сюда.
Ти хочеш його порадувати чи хочеш сказати, е,
Не, честно, я бы его сначала на измену посадил бы, чтобы он высадился, а потом э, этот. Та це прикол был, братан, держи тебе там часы, понял, не? Хотя дядька взрослый, блин,
можна. Що йому прикольчики, да?
что ему прикольчики, мы уже не пацаны. По двадцать лет.
Подика, подика тебе борода вже сива.
Си, си, да, борода.
Сива. <laughs>
Короче, погнали, звоним, Боденька, сідай.
Йдемо.
Так, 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 так. Заходимо в Facebook. Ма. Є такі повідомлення. Дві години тому був онлайн.
Ну і хорошо.
Дзвоним. Алло, добрий день, Юрій. А ну щас е, щось вас погано чуть.
Алло, алло. О, чую, чую. А де ви живете, скажіть мені?
На, на Домбровського.
Давайте так, я вас вітаю. Ви виграли наш подаруночок, наші часи. Ми зараз їдемо до вас їх дарувати.
О, дякую.
<laughs> Напи- Напишіть мені адрес. Напишіть мені адрес ваш. І ми до вас виїжджаємо. Ладно, все, погнали, Боненька.
Давай.
У тебе вже ну мала, бачиш этот. Мала вже на бумері насипає. С- Свет вже включила.
Щось там є в мене. <laughs>
Уже спорт, э, спорт плюс включила, сейчас именно боком буде насипати. Все, давай, погнали.
Давай.
Це така красива малышка у батьки. Итак, мы на месте. Сейчас звонимо Юрію. З нами Бодіна малышка в компании. Так. Если честно, чуть-чуть мандражирую.
Алло?
Алло, Юрій, ми на месте.
Уже пи- Хорошо, спускаюсь, выходю.
Тільки дивіться, ми знаходимося на углу ринка, получается, і угла дома десятиэтажного.
Понял.
Найдете нас?
Коло пачкомата тут а,
Пачкомат тут рядом, дев'яносто один, Добровского дев'яносто один Б. Короче, шукаємо. Сейчас ми його знайдемо і <laughs> ну, сейчас знайдемо, все буде чітко.
не хоче нас знайти сам.
Цей дядька здоровий, короче, такой. І щоб ви понимали, він такий здоровий-здоровий, я коротконогий.
Ну.
И надо, короче, щоб я, наверное, такий бордюр став, короче, понял, ты его так снимай хотя бы, что понял. Я на фоне его такой бубочки, го- горошинкою не казався, ты понял? Все, мы на месте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Юрій, ви не проти, що ми вас будемо знімати?
Конечно, не проти.
Не проти? То, пі- то петличка, це Бодіна девочка,
Не проти.
Добрий.
дочка.
Молодець.
А це ваш подарочок. Ви виграли у нас на каналі часы, так що ми вас поздравляємо ще раз.
О, дякую, супер. Дякую, очень дякую.
Ще раз.
Хочу.
Спасибо, що ви е, пишете коментарі, дивитесь наші відоси і вообще вам спасибо. Ви супер чоловік, ви дуже хороший, позитивний.
Дякую. Дякую.
І це серйозно, такий дядько, ну, дуже позитивний, серйозно. От нього прям можна.
Дякую. Я хочу, можна теж слово мовити? Я хочу сказати, що я.
Ну що, я вам петличку краще повішаю, щоб було.
Да.
О.
О, отак.
Хочу е, подякувати дуже за цей подарунок. Я, як кажуть, в своїй житті, я не, даже не мог повірити, що можливий такий момент, що коли є розіграш і можна реально виграти. Так що всім підписчикам і хто ще не підписався, побажаю, підписуйтесь. Це люди, які е, держать своє слово. Вони, як сказали, розігрують і розігрують. Так що часи є, як кажуть, все як положено.
Ви хоч подивіться.
О!
Тільки я вам дарю їх при одному слові. Я коли дома показував, е, що ці часи, моя дочка хотіла забрати собі оцю подушечку тільки.
Ага. Ага. Все, подушечку.
А це, вс- це вам.
Без питання, без питання.
При одному слові. Подушку забираю себе, а то все вам.
Так, ну так ми їх сразу сейчас і на руку.
Попробуйте, да, у вас рука така здорова, всі часи так.
Да. Чи, чи вони не підійдуть же ж? Так.
Давайте я подержу.
Так. Так.
Налазять. Там, если что, есть рыб- э, еще, еще есть такие специальные штучки, чтобы шире сделать браслет.
Есть. О. Так, супер. О. Так що реально все, підписчики, побільше підписчиків, поба- побільше позитиву. І участвуйте в розіграш.
Ну,
Дивіться, це дуже подобається цей мій канал. Я як переїхав в Польщу, випадково попав на підписку цього каналу і кожного разу чекаю цього відео, оцих дуже приємних і українців в настоящому часі. Сьогодні приємний день, Усік наш чемпіон, я отримав годинник, так що день прямо позитивний.
да. Сто процентов. Да. Э, самое главное, что все могут подумать, что це якась подстава, це не подстава.
Да.
Подписываемся на канал, пишем комментарии, есть шансы всегда щось выиграть. Тем более, ця рубрика, наверное, у нас тепер буде постоянно. Раз там, може, в пару месяцев будем щось дарить.
Кстати, щоб не думали, що це підстава, там я у коментарях написав, що це годинник чекає мене, так він мене й дочекався, не треба п'ятнадцятку, щоб Бодя не попав там по його тому словам кудись. А ліпше кажу, роз... годинник, який чекає мене. Так що то мій коментар, і яка це не підстава. Це реально все можна зробити.
Все. Вам спасибо, что вы наш, наш подписчик.
Дякую. Дякую. Дякую.
Все, це ваше.
Дуже. Ага.
Все, туши, Бодя. Итак, рубрика, рубрика с подарками буде продолжаться. Через пять, пять выпусков буде ще один подарок. Так що подписываемся на канал, пишем комментарии, ставим лайки. Слава Україні! Всім, всіх обняв, підняв. Бодя.
Героям слава!
Всем пока.
Вікуся, кажи пока.